Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми завершуємо читати книгу Суддів. І ми будемо слухати 21 главу. Попередньо ми чули історію про те, як сталася жахлива трагедія в племені Веніаміна. Це не була якась локальна проблема, це проблема була всього племені, тому що там настільки було падіння велике, що вони прирівнялися до жителів Содома, і ізраїльтяни, як ми знаємо, вирішили покарати це коліно, що їм і вдалося, але тепер ще історія з коліном Веніаміна і не тільки продовжується. Ну, щоб хоча б якось ми могли сприйняти, чому от все так тут складно буде знову ж таки в цій главі, ми прочитаємо останній стих 21 глави, який вже не раз, ця фраза не раз звучала у книгі Суддів. Тут сказано: у ті дні не було царя в Ізраїлі, кожен робив те, що йому здавалося справедливим. Тобто кожен на свій розум, як ми вже з вами говорили, що у кожного був свій критерій добра і зла, і навіть якщо вони збиралися цілою громадою, все одно їм не вдавалося приймати правильні рішення. І це не той час, коли з ними були такі проводирі, пастирі, добрі пастирі, як Мойсей чи Ісус Навин. Вони судили цей народ, вони його підтримували, оберігали, навчали. Коли потрібно було, просили в Бога захисту для цього народу, помилування. А тепер все по-іншому. І причина ця полягає в тому, що коли вони заходили у Ханаанський край, то вони мали знищити всі ті народи, тобто ці гріхи, які там жили. Але вони пішли на компроміс, уклали з ними дружні угоди, когось обклали якимись податками для того, щоб ще й мати прибуток, так би мовити, від гріха. І от тому це суспільство поступово, поступово, ізраїльська громада розвалюється. І це все наслідки того, що тут стається. І поклялися, читаємо, ізраїльтяни в Масифі, говорячи, ніхто з нас не віддасть дочки свої синам Веніаміна заміж. Тобто вони вирішили знищити коліно Веніаміна, і це рішення вони приймають на емоціях і дають клятву.
І тобто вони поступають знову ж таки не по-духовному. Там вони будуть старатися поміняти це рішення, але от Христос, Він проливає світло на Божий закон. І Христос нас навчає і сам показує, як поступати навіть з тою людиною, яка дійсно согрішила. Ми знаємо, як Христос поступив з блудницею, з Іудою, і з апостолом Петром. Тут поки що народ ще не зрозумів, як прийняти Бога і як жити по Божих заповідях. І прийшов народ у дім Божий, і сиділи там до вечора перед Богом, і підняли голосне волання, і сильно плакали. Ну, добре, але це знову ж таки все на емоціях. Це ота демократія така, що сьогодні кричать там розіпни, а тут вже і хочуть помилувати. Прийняли рішення не давати дочок, хай згине коліно Веніаміна. Але з іншого боку, прийшли до храму, почали молитися, ну, і розчулилось серце. Тепер думають, як вирішити цю проблему. І сказали: Господи Боже Ізраїлів, для чого трапилося це в Ізраїлі, що не стало тепер у Ізраїля одного коліна? Вони Бога питають. Так Бог же ж казав, як? Як треба дотримуватися Божого закону, і що тоді буде, які будуть благословіння? Пам'ятаєте, як там було сказано, що і Господь збереже ваше збіжжя, ваші виноградники, ваші сади, ваші домівки, все, все буде у вас. Тільки ви тримайтеся Божого закону. Якщо ж ні, то там теж перераховувалося, яке зло прийде на вашу землю. І вони тепер Бога питають, як так сталося? На другий день устав народ вранці, і спорудили там жертовник, і принесли всепалення і мирні жертви. І сказали сини Ізраїлеві: хто не приходив на зібрання перед Господом з усіх колін Ізраїлевих? Бо велике прокляття було проголошено на тих, які не прийшли перед Господом у Масифу. І було сказано, що ті віддані будуть на смерть. Ну, шукають крайнього, кому ще відомстити за те, що сталося у Веніаміна. Ну, в принципі, з одного боку, якби правильно, якщо всі зібралися і хочуть вирішити цю проблему, то всі мають бути разом. А от якраз Галаад, це Іавис, вони знаходилися за Йорданом, там був дуже гарний родючий ґрунт, і ми пам'ятаємо, що от якраз це коліно вирішило не переходити через Йордан і попросили, аби їм там дали наділ. Ну, за умови, що вони будуть допомагати завойовувати землю. Але все-таки от тут вони знову ж таки відмовляються або ігнорують ті справи, ну, які проходять в Ізраїлі.
І зласкавилися сини Ізраїлеві над Веніаміном, братом своїм. Ну чому? Бо брат. І сказали: нині відсічене одне коліно від Ізраїля, як вчинити нам з тими, що залишилися з них стосовно дружин, коли ми поклялися Господом не давати їм дружин з дочок наших. І сказали: чи немає кого з колін Ізраїлевих, хто не приходив перед Господом у Масифу? І виявилося, що з Іависа Галаадського ніхто не приходив перед Господом у стан на зібрання, і оглянули народ, і ось не було там жодного з жителів Іависа Галаадського. І послала туди громада 12 тисяч чоловік, чоловіків сильних, і дали їм наказ, говорячи: ідіть, знищіть жителів Іависа Галаадського мечем і жінок, і дітей. Ну, от знову ж таки, вирішили, ну, щоб ці галаадці були як той козел відпущення, щоб на них звалити всю проблему, тому що вони тут на емоціях прийняли багато рішень, багато крові пролилося, тих прокляли, тих вбили, ну, тепер ще і тих поб'ємо. І ось що зробіть: усякого чоловіка і всяку жінку, що пізнала ложе чоловікове, піддайте закляттю, а дівчат залишайте живими. І зробили так. І знайшли вони між жителями Іависа Галаадського 400 дівчат, які не пізнали ложа чоловічого. І привели їх у стан у Силом, що в землі Хананській. І послала вся громада переговорити із синами Веніаміна, які були в скелі Римоні, і голосила їм мир. Ну, тому що вони ховалися після поразки, там були якісь залишки племені Веніаміна, і вони десь там ховалися, ну, і знали, що вже не зможуть вийти до ізраїльтян, і, ну, тепер вже ізраїльтяни самі перепрошують їх. І тоді повернулися сині Веніаміна до ізраїльтян, і дали їм ізраїльтяни дружин, яких залишили в живих з жінок Іависа Галаадського. Але виявилося, що цього було недостатньо. Народ же жалкував за Веніаміном, що Господь не зберіг цілости колін Ізраїлевих. Господь не бажає смерті грішника. І це тут неправильно вони вважали. Господь не бажав, щоб будь-хто загинув, але люди по своїй волі уклали угоду з гріхом і тепер черпають наслідки.
І сказали старішини громади, що нам робити з тими, що залишилися стосовно дружин, тобто без дружин, бо знищені жінки у Веніаміна. І сказали, спадкоємна земля нехай залишається синам Веніаміна, які вціліли, щоб не зникло коліно від Ізраїля. Але ми не можемо дати їм дружин з дочок наших, тому що сини Ізраїлеві поклялися, говорячи, проклятий, хто дасть дружину Веніаміну. І сказали, от би так вони, знаєте, сказали, проклятий, хто творить гріх. Так не скажуть. А от когось проклясти – це не проблема. Тепер думають, як це все розплутати. І сказали, ось щороку буває свято Господнє у Силомі, що на північ від Вефиля і на схід від дороги, яка веде від Вефиля в Сихем, і на південь від Левони. І сказали синам Веніаміна, і наказали синам Веніаміна, і сказали, підіть і засядьте у виноградниках. І дивіться, коли вийдуть дівчата силомські танцювати в хороводах, тоді вийдіть з виноградників і захопіть собі кожен дружину з дівчат силомських і йдіть у землю Веніамінову. Ну, без коментарів. І коли прийдуть батьки їхні або брати їхні зі скаргою до вас, ми скажемо їм, простіть нас за них, бо ми не взяли для кожного з них дружини на війні, і ви не дали їм, тепер ви винні. Знову ще знайшли одних винних. Сини Веніаміна так і зробили. Взяли дружин за числом своїм з тих, що були у хороводі, яких вони викрали. І пішли, і повернулися в наділ свій, і побудували міста, і стали жити в них. У той же час ізраїльтяни розійшлися звідти, кожен у коліно своє і у плем'я своє, і пішли звідти кожен у наділ свій. Ну і ще раз читаємо останній стих. І у ті дні не було царя в Ізраїлі, кожен робив те, що йому здавалося справедливим. Ми завершили з вами читання книги Суддів. І в нас тут на черзі ще буде, перш ніж ми перейдемо до продовження цієї проблеми Ізраїля, коли ми почнемо читати книгу царів, є невеличка книга Руфі. Тут є теж повчальна цікава історія, і ми з вами її прочитаємо. Слава Господу Богу!